За будь-яких незрозумілих обставин створюй комісію. Чиновники Зеленського пишуть непогані документи, тільки їх ніхто не виконує. Є коло наближених до Зеленського, для яких взагалі не існує ніяких законів, ніякої правоохоронної системи. Ви ж харкаєте в обличчя воїнам, які в цей час вмирають за країну. Ці тисячі, десятки тисяч людей з виплатами позависають, будуть сидіти без грошей, без нічого. Цар підписали указ з криком прокурори МСЕКи і всі йдіть нафіг. Ліквідуємо все. Вітаю, друзі. Ну що, як свідчить світовий бюрократичний досвід, за будь-яких незрозумілих обставин створюй комісію. Отже, обставини незрозумілі для прокурорських вилилися вчора у заяви генпрокурора про те, що треба створити комісію. Ну і ця ідея прожила дуже недовго, оскільки невдоволення українців починає просто вирувати і зривати кришку казана. Тож вирішили перейти на наступний етап. За будь-яких незрозумілих обставин пиши указ. Зеленський зібрав РНБО, всю свою бюрократичну рать вищого ешелону. Всі вони надували щоки, вдавали, що вони не причетні до цих хабарів і ні сном, ні духом навіть не підозрювали, що таке в країні існує. Громадські діячі дещо підрихтували, так би мовити, репутацію Генпрокуратури, бо зробили підрахунок, скільки інвалідів працює в кожній обласній прокуратурі. Так от лідерами виявилися саме Хмельницька і Черкаська прокуратура. Те, що я гіпотетично раніше висловлював судження про зв'язок Тетяни Крупи із головою Верховної Ради Стефанчуком, тепер вже висловлюється в деяких експертних судженнях, просто як підтвердження цієї тези. Я припускав це гіпотетично, оскільки батьки Стефанчука вихідці із лікарської сфери, і відповідно Крупа. Очевидно, що, так би мовити, без прямого сприяння Стефанчука Крупа б не почувалася аж наскільки самовпевнено, тому що вона була лідером списку «Слуги народу» до Хмельницької обласної ради. А на ту позицію її втулити могли тільки брати Стефанчуки. Так от, що цікаво, що, виявляється, Стефанчук молодший теж отримує пенсію за інвалідністю, і він її задекларував в сумі 100 з лишком тисяч гривень за минулий рік. Ну, непоганий такий додаточок до депутатської зарплати. Нагадаю, Микола Стефанчук є депутатом від «Слуги народу». Тобто такий сімейний, по-моєму, з Хмельниччини це якась вада в Хмельниччині. Бо з Хмельниччиною були пов'язані брати Буряки, які теж були депутатами, обидва брати. Тому це якийсь такий вже хмельницький феномен, можна сказати. Але Зеленський вродив указ, і суть цього указу трошки випустити пару з-під кришки казана. Єдине, що українців це не влаштовує, тому що все, що зроблено, з бюрократичної точки зору, це все бездоганно. Але ж українці зараз привчені до іншого. Всі прекрасно знають, що чиновники Зеленського пишуть непогані документи. Тільки їх ніхто не виконує. Ці документи ніхто не виконує. Хто виконує, той лох, уявлення слуг. Тому що є коло наближених до Зеленського, для яких взагалі не існує ніяких законів, ніякої правоохоронної системи. Вони витворяють, що хочуть, і, відповідно, нариваються тепер уже на спротив громадян, бо швидше за все, що така безкарність, вона рано чи пізно спровокує людей на суд Лінча. Як не крути, а все це виллється. Там уже деякі депутати від слуг отримували в табло, так би мовити. Ну от, в мене є підозра, що, по суті, отакими діями, такими указиками насправді Зеленський створює ще більше невдоволення, ще більшу ненависть. Тому що можна потирати руки і говорити, все-таки Костін – це така інтелігентна, порядна людина, яка звільнилася після скандалу. А звільнити і арештувати під час війни – ні.
Так от, оця лагідна відставочка Костіна з перспективою поїхати послом в якусь затишну країну і насолоджуватись життям, це і є плювком в суспільство, в суспільну мораль і просто, я б сказав, ну, посилання всього суспільства під три букви, тому що в прекрасно виписаному указі є, наприклад, рішення. Вирішила РНБО вирішила рекомендувати Офісу Генерального прокурора, Службі безпеки, Державному бюро розслідувань, Національній поліції України, Національному антикорупційному бюро України прозвітувати в місячний строк про вжиті заходи реагування щодо виявлення, розслідування та протидії корупційним та іншим кримінальним правопорушенням під час встановлення інвалідності посадовим особам державних органів. За результатами проведеної роботи запропонувати відповідні кадрові і організаційні рішення. Та ні, це ви будете в мирний час такі укази, хлопці, писати. У нас військовий воєнний стан, а ви пишете укази мирного часу. Ви ж харкаєте в обличчя воїнам, які в цей час вмирають за країну. А ви що витворяєте? Пишете указики мирного часу. Причому секретар РНБО, який підписався під цим указом, точніше, під рішенням РНБО, бо це його прерогатива, я цитую рішення РНБО, він прекрасно знає, що рішення РНБО, яке він написав, це рішення РНБО мирного часу. Не може бути суспільство, яке не може перемогти суспільство, яке частина якого живе за законами воєнного часу, а бюрократія якого, політичне керівництво живе за законами мирного часу, ніби в країні немає війни. Тому будь-які терміни, які прописані у цьому рішенні РНБО, а це додаток до указу, є насправді глумом. Тобто, з точки зору бюрократії, це ну, нормальне таке технічне, майже бездоганне з точки зору пунктуації і формулювання рішення. Але це рішення не дає системної розв'язки. Тому що, добре, ви до кінця року збираєтесь ліквідувати МСЕК. Але у зв'язці з МСЕК треба щось робити з Генпрокуратурою. А в зв'язці з МСЕК треба щось робити з ТЦК, хлопці.
А ви що нам написали? Що ви написали? Ви написали указ, який не пов'язує діяльність МСЕК із станом війни, із забезпеченням, скажімо, кваліфікованими мобілізованими кадрами для Збройних сил. Я розумію, що в ТЦК є ВЛК, так би мовити, але завдяки написаних в МСЕКах документах, перше, багато хто не дійшов до центрів комплектації, а друге, а де в цьому указі покарання за знущання з військових, які роками топтали пороги МСЕКів і їм малювали на коліні якісь дурацькі рішення, щоб вони приходили ледь не щокварталу або на наступний рік з тою бумажкою, знову стояли, особливо ампутанти, годинами стояли в приймальнях і не могли отримати нормальну інвалідність для того, щоб отримати, щоб не ходити знову щороку в МСЕК. Там тільки по Хмельниччині є скільки свідчень поранених військових, які топтали поріг цієї Крупи, точніше МСЕКу на чолі з Крупою. А тепер, коли починаєш крутити цю всю мсеківську барахолку, тут же випливає вінницький Власюк, чий син сидить на Банковій в якості радника, по-моєму, Єрмака. По-моєму, він з комісією Єрмака Макфола пов'язаний із санкційними обмеженнями, написанням санкційних обмежень. Так от, щось ті санкційні обмеження, що пишуться на Банковій, не дають ніякого відчутного ефекту. Ніхто про це не думав. Але після цього скандалу будь-які люди, які фігурують, мають призупинити виконання обов'язків. Прокурори, голови МСЕК. А тепер подумаємо про інше. Добре, вони зараз ліквідують МСЕК. Зараз ціла купа народу зависне з виплатами. Ці тисячі, десятки тисяч людей з виплатами позависають, будуть сидіти без грошей, без нічого. Невже ці механізми вдасться підтримати, а не рубанути одним помахом? Тому що компанійщина – це рубання одним помахом, вирішення, тобто Прості рішення. Пригадуєте, що починався Кабмін Зеленського? З Офісу простих рішень. Так от вам, будь ласка, отримаємо зараз просте рішення. Указ Володимира Зеленського. Цар підписали указ. З криком «Прокурори, МСЕКи і всі йдіть нафіг. Ліквідуємо все». А чим ви все це заміните, коли у вас у кадрових аналах, як не недоучки, то злодії-брехуни? От і все. Але попри все це ми переможемо.